Сучасна війна стає все більш і більш технологічною, інноваційною, все більш роботизованою. З 2014 року почалося експериментальне застосування БПЛА, цивільних дронів для ведення розвідки. З 2022 року застосування безпілотних літальних апаратів з обох сторін набуло вже масового характеру. І впродовж наступних 3-4 років це вже стало неодмінною складовою сучасного бою. Таке масове застосування саме безпілотників призвело до того, що повністю змінилася тактика застосування броньованої техніки, артилерії, тактика переміщення підрозділів, облаштування позицій, облаштування інженерних загороджень. Все це зараз стало надмірно, надзвичайно небезпечно для піхоти, для звичайного солдата. Саме тому застосування новітніх технологій наземних роботизованих комплексів стає новою складовою в сучасній тактиці застосування військ. Ми на вишколі капітанів давно побачили цю тенденцію, і саме тому ми включили в наш сучасний курс тактику підготовки, планування і застосування наземних роботизованих комплексів, або, як їх правильно називати, безекіпажних наземних комплексів і апаратів. Наземні роботизовані комплекси взяли на себе основні задачі з логістики. Це в першу чергу. Наземний роботизований комплекс, його значно простіше вивести в поле, він може їхати за будь-якої погоди, вдень та вночі, може пересуватися вже не на пару кілометрів, а вже на десятки. І зараз саме на них покладаються основні задачі з підвезення грузів, підвезення БК, підвезення інженерного обладнання, будівельних матеріалів для облаштування позицій. Також на наземні роботизовані комплекси покладаються задачі з евакуації поранених. Для того, щоб все це дійсно ефективно застосовувалося, ми вивчаємо кращі практики, які відбуваються зараз в діючих бойових підрозділах. Станом на початок 2024 року це були перші експериментальні підрозділи, зведені групи ще позаштатні, які існували в десятки бригад. На початок 2025 року це стало масове застосування в сотнях различних підрозділів, і вже на кінець 2025 року це стало обов'язковим елементом в усіх збройних силах. Саме тому зараз підрозділи не тільки безпілотних авіаційних комплексів, а і саме безекіпажних наземних апаратів поширюються, наповнюються підрозділами, наповнюються особовим складом, забезпечуються вже масово виробляємими комплексами від десятків різних виробників. На курсі вишкіл капітанів ми започаткували планування застосування безпілотних наземних комплексів як складову підготовки командирів ротного рівня. Сюди включаються дві основні складові. В першу чергу це теоретична частина, які бувають наземні роботизовані комплекси, які вони за класом, своїми спроможностями, своїми функціями, як реалізується Платформеність цих систем. Друга складова – це як правильно підготувати підрозділ для того, щоб він міг застосовувати такого типу оснащення, такого типу засоби. Тут мають бути як підготовлені оператори, техніки, інженери, так і фахівці з майстерень, які будуть покращувати і надавати додаткове обладнання, яке може бути задіяно під час виконання тих чи інших завдань. Другою складовою підготовки є практичне відпрацювання всіх цих навичок на базі школи «Нова». Фахова школа підготовки саме спеціалістів, фахівців з наземних роботизованих комплексів, яку заснувала третя окрема штурмова бригада, з якою ми разом забезпечуємо якраз саме практичну складову, як нашим слухачам самостійно спробувати виконати основні задачі: планування, безпосереднє управління різними типами наземних апаратів, в подальшому як виводити їх в поле і вести вже не по візуальному супроводженню, а через засоби зв'язку з переключенням різних систем зв'язку, а також з передачею управління. Одна група відпрацьовує задачу саме на наземному роботизованому комплексі, інша виконує іншу задачу, зустрічає цей комплекс і відбувається взаємодія. Все це вкладається в єдиний комплекс підготовки, який ми на вишколі капітанів розвиваємо саме в напрямку сучасного технологічного роботизованого поля бою для того, щоб забезпечити живучість підрозділу, для того, щоб зменшити ризик для піхоти, без якої, відповідно, не відбувається жодне боєзіткнення. Але зараз це можна робити набагато безпечніше і ефективніше.